Ідемо з надією потрапити в легендарне місце. Сьогодні вівторок, тому є невеличкий шанс, що там все-таки відкрито, і ми поїмо. Просто наскільки сильно я рада сюди повернутися. Якщо ви ще дивитесь мене настільки довго, що ви пам'ятаєте мій обзор на світлицю, то вам вообще дуже лайк, респект. Завжди дуже смачно. Заклад працює тільки в будні дні. Супер автентична домашня кухня. Вражає тут не тільки смак, а ще й ціни, тому що за пів літра борщу, салат, печення з овочами і два узвари ми заплатили 285 гривень. А, і майже не забули, були неймовірні пампушки з чесником. Муа!
День печем і їх нема. Можна ж у нас технічна невелика, щоб а спрос Людям подобається.
великий. Так дуже смачно.
То, щоб не обідно було, то так ото.
Все, в следующий раз приїдемо, треба буде замовити. Отак от. Тут, щоб пиріжки купити, їх треба взагалі замовити, тому що тут такий попит дуже великий. Ти ж перший раз в світлиці, розкажи свій досвід.
Смачненько.
Ціни як тобі?
Так, супер.
Ми поїли, оце все було 285 гривень. І це ж з узваром. Два узвари взяв.